Тимчасові пломби. Ну, це коли лікар не знає, що робити з зубом. Це жарт. <laughs> Тимчасові пломби – це короткотривалий захист зуба для подальшого лікування. Використовуємо ми тимчасову пломбу в тих випадках, коли зуб потребує лікування в декілька візитів. Наприклад, це лікування пульпітів, коли ми лікуємо канали, ставимо на декілька днів тимчасову пломбу і дивимося до повної ліквідації симптомів. При лікуванні періодонтитів, коли запальний процес виходить за межі кореневих каналів і нам потрібно внести ліки знеболюючі або антисептичні на термін від п'яти до двох неділь, а може й більше. Коли гострий глибокий карієс, нам треба подивитись динаміку процесу і вирішити, чи видаляти нерв, чи ні. В дитячій стоматології часто. Також важливо пам'ятати, що е, тимчасова пломба не є довготривалим <laughs> лікуванням. І якщо її не змінити і не використов... не дотримуватись правил е, рекомендацій лікаря, пломба може руйнуватись і приводити до не дуже радісних <laughs> моментів.